Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, тупають ніжки, працюють голівки і сяють посмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Діти, послухайте віршик про побутовий прилад. Що за машина? Просто диво! Після неї всі речі чисті, красиві, плями і бруд. Всі вона відібрала, сама все віджала, прополоскала. Дітки, цей віршик про пральну машину. Пральна машина допомагає нам у господарстві. Вона пере наші речі. Подивіться на екран та скажіть, які речі поклали у пральну машину. Увага на екран! Що поклали у пральну машину? У пральну машину поклали куртку. Наступна картинка. Що поклали у пральну машину? У пральну машину поклали шапку. Дуже добре. Що поклали у пральну машину? У пральну машину поклали штани. Що поклали у пральну машину? У пральну машину поклали футболку. Дуже добре. Що поклали у пральну машину? У пральну машину поклали спідницю. І остання картинка. Що поклали у пральну машину? У пральну машину поклали сукню. Молодці, дітки, ви вірно називали речі, які поклали у пральну машину. А я кажу вам дякую та до нових зустрічей. Па-па!